Так, точно, вона все. Я ще раз перевірила. Ну що?
Правильно, вдруг там пере- мебель поменяли.
Все вірно.
Ага.
<laughs> Або стирили.
<laughs>
Або вже затопив якийсь сосед з шістнадцятого.
Ну, все, вітаємо.
Все, Lesyc Сміт, юху!
Уху, ідемо в гості.
Ну що, давайте заходь.
Розуваємося.
Тебе надо розуватися?
Я зняв обув.
Вау!
У тебе розуватися надо?
Та ні, так. <laughs> Клас, дивіться, акваріум.
Я вже розувся.
Клас!
О, який м'який диванчик. М, клас.
Шампанського нема, предлагаю ось окунь, ки- кефалі, е, <laughs> скумбрія.
А чому в мене риба валяється?
<laughs>
<laughs>
Це вместо шампанського у мене нема просто.
Бери в холодильник закинеш, бери, бо пропаде.
Да-да-да, в холодильник надо. А холодильника то нема.
Lesyc, в холодильник бери.
А серйо- серйозно?
А, холодильника поки нема, ну.